Виставку до Дня дітей відкрили в Сумській художній школі. Представлені роботи двох авторів – скульптурні композиції та пластилінові картини випускника Олексія Мар'єти і живопис та графіка нинішньої учениці Марії Кобичевої.
У них дуже цікаві роботи, які достойні того, щоб їх побачила більша кількість людей. Переданий настрій, дуже цікаві ідеї.
Вони створювалися з моїх уявлень про різноманітних персонажів, про за прочитанням різноманітних історій, а також з різноманітних книг про міфічних істот, там, лісовики, домовики та інші.
Ці роботи я створювала протягом цього навчального року та минулого і вклала у них дуже багато душі, дуже багато своїх мрій, почуттів, переживань. Деякі роботи зображують моїх улюблених книжкових героїв, деякі роботи зображують моїх улюблених авторів.
Оскільки через карантин доступ у школу закритий, з роботами можна ознайомитися на сторінці Сумської художньої школи у Фейсбуці.